Вправа 1641. Знайди об'єми фігур, зображених на малюнку 137 і малюнку 138, якщо об'єм кожного кубика дорівнює 1 кубічний метр. Ну що ж, давайте подивимося на ці малюнки. Ось він, малюнок 137 і малюнок 138. Якщо ми знаємо, що об'єм кожного кубика 1 кубічний метр, то рахуємо кількість цих кубиків, і так ми можемо дізнатися об'єм. Ну що ж, записуємо малюнок 137. Малюнок 137. Записуємо об'єм дорівнює. Отже, бачимо тут 3 на 2, це буде всього 6 кубиків. То ми ж пишемо 6, що множиться на 1 кубічний метр, це буде 6, у дужках записуємо чого? Кубічних метрів. Є? Це і буде об'єм цієї фігури. А на малюнку 138 ми бачимо 2 на 2, це 4 внизу і 4 зверху, всього 8 кубиків. Ну що ж, записуємо малюнок 138. Є? Тобто об'єм В дорівнює 8, що множиться на 1, це буде 8. А в дужках записуємо чого? Це у нас буде кубічні метри. Так, бо об'єм одного це кубічний метр. Є? Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму фігури, що складається з кількох однакових кубиків. На цьому вправу завершено.